Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Територія зварки. У нас сьогодні на розпаковці ще один інструмент електро. Болгарка Bosch Professional 125 диск. Чому перейшов на Bosch? Ось, якщо ви дивилися попереднє відео, був у нас на розпаковочці фрезер Bosch. Дуже мені сподобався. Професійного класу інструмент. Ось. <clears throat> Довгий час користувався макітами. Одна макіта 125, друга 125, але, на жаль, пішли спати. Вже двічі мінялися якоря і, на жаль, не витримують навантажень, яких я от до них якоря. Навантаження не витримують, тому вирішив я перейти на ось цей інструмент Bosch і подивимося, який він в дії. Ось це в нас GVC марка Professional. Модель. Десь писала модель. Що у нас було в комплектації? В комплектації була інструкція, гарантійний талон. До речі, гарантійний талон можна продовжити, зробивши фотографію ось цього коду, вже вдома біля комп'ютера реєструєшся на сайті, я вже зареєстрований Bosch, вводиш цей код і автоматично гарантія продовжується ще на 2 роки. Що у нас було в комплекті? В комплекті був ось такий універсальний ключик. Тобто ним зажимається захист, кожух. Також кожух я вже надів, зачепив. Пуск, на рахунок пуску вона ще не підключена, але можна одною рукою запросто підключати. Досить ергономічна ручка, досить є з чим порівняти. Правда, макіти вона, можна бачити, яке пальцями майже охоплює всю, а тут, ну, буквально не досягає пару міліметрів. Ну, але все одно досить зручно. Також користуюсь болгарками Apro. Apro, як на диво, також непогано себе показала. Ця болгарка з регулятором. Ну, але я їй таких великих нагрузок не даю. Ось ця болгарка буде у нас на нагрузках. Тобто ми маємо зараз ось 4 створки робити. Тут стоять ворота, фірточка також будемо шліфувати. І що ж, болгарка нас, надіюсь, покаже з хорошої сторони. На рахунок кабеля.
Ось кабель. Кабель доволі, доволі довгий. Напевно, метрів. Ну, міряти не буду. Хіба якщо схочете, напишете в коментарях, я перемірюю. Але доволі добре. Тобто я його підключаю в переноску і мені достатньо, щоб вона охоплювала ось весь робочий стіл. Так, зараз ми зробимо перший запуск. Так, вибачте, я в одній руці тримаю камеру. Так, поставили пелюстковий круг і перший запуск. В чому фішка? Бачите, вона була включена, тобто є в ній свої секрети. Тобто при От у вас раптом не стало світла, як ви бачите, зараз почали москалі знов бомбити. І лишилася включена болгарка, в розетку, а світло виключили. Ось є захист від випадкового включення. Ми включаємо, ось, включили. І я включаю в розетку. Давайте ту ж саму розетку. Тобто, що ж, нічого не відбувається. Тобто вона захищена від випадкового включення. Це вже плюс. Виключили, і вона працює. Оце мені подобається в бошах. Правда, я не перевіряв на фрезері. Ось є зажим, який цікавий. Охолоджувальне вікно, досить велике. Не знаю, як в нього буде попадати пилюка, як воно буде поводитися, бо в макітах воно маленьке, в Апро воно також маленьке. А от Bosch сам себе перевершить. Тут як немов дві турбіни. Ось, от така ручка. Ми собі її крутимо. Тому, друзі, що я можу сказати? Зараз ми її будемо тестувати. І через декілька днів, якщо все буде добре, я залишу ще один відгук про цю болгарку, як вона себе поводила. Ось. Ну, а так, в принципі, будемо пробувати Bosch. <laughs> Добре, друзі, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал. Є багато цікавого відео. Зараз ми маємо на проєкті от ще одні сходи висять, ворота, лавочки, вікна на балкон ковані. Роботи є багато, шкода, що виключають світло. Тому дивимося, заходимо на канал, коментуємо, ставимо лайки. Всім дякую. Пока.